Ткаченко Ірина Олексіївна, артист ляльковод другої категорії.
Такі нагороди із рук мера Кривого Рогу отримали наші театрали напередодні Дня театру. У такий спосіб відзначили їхній вагомий внесок на цьому нелегкому поприщі. Одна із тих, хто одержала нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня – пані Ірина. Жінка 30 років працює в ляльковому театрі. Розпочинала як акторка, потім стала режисеркою-постановницею, а зараз головною режисеркою. За її роботу не раз вручали нагороди.
Якщо ти любиш свою професію, свою роботу, то взагалі вона просто приносить задоволення, і ти хочеш, щоб всі були задоволені тим своїм результатом, який робиш, і виставу поставив, щоб грали чудово, щоб все було, щоб діти були задоволені, батьки, щоб були. І це саме приємне, що коли виходять, говорять, дякуємо і прийдемо ще, і це головне.
Активно працювала від початку воєнного стану трупа Криворізького міського театру ляльок, у тому числі і з дітками-переселенцями. У березні заклад має відзначити 46-ту свою річницю. Тож вистав за всі роки поставили стільки, що не злічити. На урочистому прийомі грамоти отримали 5 акторів театру, а двох працівників удостоїли нагрудними знаками.
Це майже тільки у нашому місті є така турбота, підтримка до театрів, до театрального мистецтва. А митці, вони ж люди амбіційні, вони творчі. І це дуже важливо, коли керівництво міста спостерігає за розвитком театральної галузі, підтримує матеріальну базу і, звісно, відзначає самих найкращих наших театральних митців.
Майже 3 десятиліття вражає своєю унікальністю і театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Завжди готують для глядача цікаві вистави. А зараз в роботі перебувають 3 проєкти, тож плани будують великі.
Ми дуже вдячні міському голові Юрію Вілкулу, нашому управлінню культури, що зробили для нас це свято. Це дуже знаково, тому що ми зараз всі побачилися, комусь будуть відзнаки якісь доручення, вручення, а хто просто прийшов, просто поспілкуватися. Нам цього дуже не хватало всі ці роки. Я за це дуже вдячна нашому місту. Ми працювали, як завжди. Робота є робота, і коли працює театр, значить в місті все спокійно.
На сьогодні в Кривому Розі працюють 3 професійні театри, а це загалом 275 людей різних професій від акторів до режисерів. Під час воєнного стану більшість з них встигали працювати і на своєму фронті, і допомагали іншим.
Особливо я хотів би всім вам подякувати за вашу роботу в період війни. Ви не тільки не зупинилися, не тільки не перестали там щось робити в культурному напрямку, але ви розпочали свою роботу як волонтери. Ваша робота – це дуже важлива і дуже необхідна.
Грамоти від міста за багаторічну творчу працю, високий професіоналізм та особистий внесок у розвиток театрального мистецтва отримали 16 театралів. Ще двоє працівників цієї сфери одержали нагрудні знаки за заслуги перед містом другого та третього ступенів. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.